П'ять прапорів, кілька роздрукованих плакатів із два десятки мітингуючих. Під обласною прокуратурою опівдні проводять акцію.
Нам треба прокурорів нормальних. Нам не треба з Миколаєва, ні з Донецька, ми своїх. Щоб ми знали, який він прокурор, що він там робив. А оцих, що присилають, ці вже непонятні.
Зокрема, не влаштовує активістів нинішній третій з часів Євромайдану прокурор Полтавської області Сергій Попов. Ця жіночка стоїть із красномовним плакатом. А що він означає, інформація наче засекречена.
Ну, що піде він в відставку. Будемо вимагати його відставки.
За якісь конкретні дії, да. В чому звинувачують?
То, що як ходить громадська організація Майдан, так називаємо наша, вони там все знають. Підіть тут спитайте в Лещенка в наш.
Вас як звати?
Не буду казати.
На допомогу приходить той самий Лещенко. Виявляється, полтавці беруть участь у всеукраїнській акції на підтримку Давіда Сакварелідзе, заступника генерального прокурора, до сфери відповідальності якого входить реформування органів ГПУ і процес люстрації в Україні. Його вимагають звільнити прокурори різних областей. Полтавський Сергій Попов також поставив свій підпис під таким зверненням до генерального прокурора, говорить Олександр Лещенко.
Ми хочемо йому нагадати, що саме Давид Сакварелідзе сюди приводив його і представляв його сюди Полтавській прокуратурі. Ну, так як Давид Сакварелідзе його представив Полтаві, логічно, і він повинен написати заяву про звільнення. Всіх, хто незалежний, всіх, хто прагне до яких-то змін, зараз намагаються просто знищити. Ми повинні їх підтримувати.
До пікетувальників виходить представниця прокуратури і запрошує ініціаторів до кімнати прийому громадян.
Де?
Прокурор області зараз на виїзді, вас готовий прийняти перший заступник прокурора області. Хочете з телебаченням, будь ласка, з телебаченням.
Ні, справа в тому, що підписував не заступник.
2 дні тому.
Діалогу не виходить. Мітингувальники розказують вже журналістам, як діятимуть далі.
Я відповідаю за свої слова, що далі буде все те, що було 2 роки тому.
За 20 хвилин активісти складають прапори. Акцію завершено.